Сьогодні прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і канцлер Федеративної Республіки Німеччини Фрідріх Мерц в Лондоні підпишуть, а можливо вже підписали оборонний договір, який зобов'язує обидві країни захищати одна одну в разі збройного нападу. Коли формуються нові оборонні альянси і союзи, як нам не втратити цей час? Україна свого часу віддавала зброю, не отримавши при цьому достатніх гарантій безпеки. Зараз дехто, ну заднім числом, що називається, дехто в усьому звинувачує тодішню владу, що вони не вибили якихось гарантій. Представники тодішньої влади кажуть, що народ не був готовий до вступу України в НАТО, не хотів, хотів дружити з Росією. Але як нам зараз не втратити цю можливість стати членом оборонного союзу, потужного, справжнього, не паперового? Чи поки нас тероризує Росія, ми геть не цікаві такому союзу?
Пане Дмитре, ще рік тому ми з вами говорили про те, що угоди двохсторонні з країнами НАТО не заважають Україні прямувати до НАТО. Такі угоди укладені, їх аж 21. Це перше. Друге, важливо тут не повторити трагедію Брестського договору 1918 року, коли Центральна Рада пішла на сепаратну угоду з Німеччиною, Австро-Угорщиною і Російською імперією. Бо тоді Україні пропонували допомогу і підтримку і Париж, і Лондон, але я цитую: Центральна Рада розглянула питання і відклала його для подальшого розгляду. Його навіть по суті не розглядали. Тому в нинішній ситуації, коли і Україна, і Європа, і Україна, і НАТО зацікавлені один в одному, не дивлячись на мінливість, непрогнозованість і непередбачуваність Дональда Трампа, цей вектор необхідно тримати. А коли у цьому союзі ще й Німеччина, і є таке унікальне явище, як Європейський Союз, за який Україна весь час боролася з часів Гадяцької унії, адже це прообраз Європейського Союзу, тому у цьому відношенні важливо витримати оцей курс і бути разом і дипломатично, і на основі двохсторонніх угод, і багатосторонніх угод з європейськими державами, з Європейським Союзом і з Великою Британією. Бо тут є деякі нюанси, ну, зрозуміло, які завжди є при багатосторонніх і двосторонніх відносинах. На даний час особливістю, а якщо хочете, Тим паротягом, який цю систему за собою може вести, це спільний оборонно-промисловий комплекс. Раз ситуація там десь загальмовується членством у НАТО чи по дорозі до Європейського Союзу і так далі. Це насправді і замок, і ключ, от, власне, цього вростання в європейську спільноту.